У Чернігові запровадили проєкт, спрямований на психолого-педагогічну підтримку першокласників, завданням якого є емоційне налаштування дітей на навчання, правильна комунікація дітей між собою та викладачами, забезпечення емоційного комфорту та подолання тривожності, спричиненої воєнними діями. Ініціативу запровадили викладачі Національного університету «Чернігівський колегіум» імені Тараса Григоровича Шевченка у співпраці з дитячо-підлітковим клубом «Юність».
Діти ці потрапили в досить такі складні умови. Протягом 2 років вони майже не відвідували дошкільні навчальні заклади. Важко було діток адаптувати, важко було готувати до школи. До того ж, постійні повітряні тривоги, дистанційне навчання в школі. Тому нам спало на думку підготувати саме такий проєкт, де діти будуть емоційно налаштовані на школу, такий позитивний настрій буде створено.
У програмі заплановано цілий комплекс різноманітних ігрових та творчих заходів, зокрема арт-терапія та оригамі.
Будемо проводити діткам ігротеки, будемо проводити майстер-класи, які будуть проводити досвідчені художники, досвідчені наші педагоги, ну а також студенти факультету дошкільної та початкової освіти.
Проєкт реалізується за підтримки Норвезького агентства з міжнародного співробітництва та підвищення якості вищої освіти. Впродовж жовтня та листопада в ньому братимуть участь 15 учнів. Утім, керівники обіцяють, якщо проєкт сподобається учням і батькам, то невдовзі його зможуть розширити та оголосити набір до нової групи. Стежити за новинами можна на фейсбук-сторінці факультету дошкільної освіти та мистецтв Національного університету «Чернігівський колегіум».